В російській Держдурі є такий депутат на прізвище Гурульов.
Ну, там придурків дуже багато, там одні придурки.
Я собі...
І до речі, ви знаєте, що я вам скажу?
Да, там...
Вони ще, Дмитро Ілліч, вони не розуміють, вони не тільки ідіоти і придурки, вони всі військові злочинці. І те, що вони голосували, вони думають, що це так просто минеться.
Да.
Ні-ні-ні. Кожне їхнє рішення, ще починаючи з незаконної анексії Крима, кожне це рішення буде підпадати під дію спеціально створеного кримінального суду по переслідуванню Росії.
Що цей Гурульов?
Вибачте, що перебив.
Да, що цей Гурульов сказав? Я ж собі виписую. Новий ракетний удар, вони так кажуть, минулого тижня, начебто мав бути нанесений по банківській системі України. І про це заявив цей Гурульов. Він сказав, ця інформація швидко розповсюдилася, і в результаті багато людей стали очікувати просто колапсу банківської системи України. Готівка на ринку миттєво стала дефіцитом, ну і там інші почалися дії такі. Чи справді можна ракетними ударами паралізувати банківську систему? Я вас зараз це запитую не лише як вдвічі прем'єр-міністра, але й керівника Національного банку України. І чи є причини українцям панікувати, що щось буде з готівкою, чи є причини стояти в чергах до банків, ну, взагалі знімати готівку з рахунків? Ваша думка яка?
Ну, він, звичайно, придурок рідкісний. Тому що, ну, це ж треба таке ще зморозити, вдарити по банківській системі. Ну, він думає, що банківська система – це так, як у нього в городі банка, де він закопав свої гроші, які він вкрав з їхнього федерального бюджету, разом з своїми такими самими корупційними рожами, як і він. Тобто, ну, це ж не так працює. Чи може теоретично банківська система підпасти під удар? Ну, теоретично будь-яка система, яка сьогодні є в Україні, може бути під ударом. Але що таке банківська система? Це неймовірно велика, широка мережа банківських установ по всій країні. Це широка мережа банкоматів, це широка мережа сховищ, це навіть широка мережа відділень Національного банку України в кожній області. Частина з них були ліквідовані, але коли я був головою, ну, виконував обов'язки голови Національного банку України, то в нас в кожній області було відповідно обласне управління Національного банку України з своїми сховищами, з всіма можливостями для того, щоб забезпечити банківську систему готівкою і забезпечити управління цієї банківської системи. Частина цих відділень відкрили, але комерційні банки і державні банки, я підкреслюю, у нас домінуюча кількість банків сьогодні – це державні банки.
Тому що пройшла націоналізація Приватбанку, Ощадбанк – це ключовий державний банк, Укргазбанк – це також державний банк. Тобто у нас десь близько там 50 плюс відсотків, ну 60% банківської системи України знаходиться в державних руках. Вона в стані забезпечити базові послуги. Я тому прошу, щоб люди зрозуміли, ну от я ж у 2004 році, коли впав курс, тоді ж обвалився курс національної грошової одиниці.
Да.
Стояли черги в банківські установи, розбивали банкомати, тому що тоді знімали готівки. Це був період помаранчевої революції, банківська система сипалась. Я звернувся до українців і сказав: курс відновимо, гроші всім віддамо, банки не розсипляться. Курс відновили, з 8 вернули на 5, тоді це було. Всі банки збереглися, всі депозити повернули. Да, були жорсткі заходи прийняті, але тоді це було зроблено. Зараз я можу сказати, що у Центрального банку, це Національний банк України, і в цілому у комерційних банків є всі можливості забезпечити базові банківські послуги. Що таке базова банківська послуга? Що люди переживають? Що не буде готівки. Готівку знайдуть. Готівку знайдуть. Я не хочу вдаватися в подробиці, як це робиться, да? Але можливість для транспортування і видачі готівки є. Друге.
А у вас є адреси, де є готівка? Мені знадобиться може.
Дивіться, я знаю, що кожне відділення банку, воно має ліміт каси. Тобто в нього є готівка.
Угу.
Це взагалі це правила роботи банківської установи. Це, знаєте, як must, обов'язкова програма. Тобто готівка є. Друге, чи теоретично можуть бути проблеми з банкоматами? Підкреслюю, теоретично так, вони можуть бути. Але це не знімає жодної відповідальності з жодної банківської установи забезпечити готівкове підкріплення. Тобто замість банкомата будуть в касі видавати ці гроші. Третє, чи можуть вони тимчасово вибити мережі комунікацій? І це теоретично можна, але вони будуть відновлені. Я вам скажу одну таку річ на останок, щоб ви зрозуміли, це був 2004 рік, якраз помаранчева революція. І я тоді, як керівник Національного банку, взагалі не прив'язано до помаранчевої революції, протягом року готував постанову про функціонування банківської системи України в надзвичайний період. Це не було зв'язано ні з революцією, ні з подіями, нічого, тому що це був дуже комплексний пакет документів, як Національний банк і банківські установи повинні функціонувати. І саме безпосередньо, от революція відбулась, ну, а я ж тоді, знаєте, я ж не політична людина, ну, я розумію, що треба підтримувати сторону добра, але у мене ж є своя сторона роботи. І правління Національного банку приймає рішення затвердити постанову про діяльність банківської системи в надзвичайний період.
Що тоді почалося? Що от Нацбанк, значить, в час революції хоче всім не віддавати гроші. В результаті що відбулося? В результаті я зараз можу сказати, що ще в 2004 році банківська система України була готова до роботи в надзвичайному стані. Починаючи з дублюючих засобів комунікації і закінчуючи з елементарними там дизель-генераторами і там, я не можу розкривати всього, скажу так, і додатковими там сховищами і всім, щоб працювали банки. Зараз вкрай важливо, щоб Національний банк разом з комерційними банками, так як я робив у 2004 році, вийшли в публічний простір і людям це сказали. Тому що я переконаний, я вірю в те, що Національний банк і наші комерційні банки – це вкрай фахові, професійні і патріотичні люди, які мають всі можливості для того, щоб банківська система не рухнула. А щодо того, куди вони будуть цілити, ну вони можуть цілити в будь-яку установу, в будь-яку систему. І, на превеликий жаль, нам треба готуватися завжди не до найкращого, а до найгіршого сценарію. А буде найкращий, значить нам буде легше.